Як дуже дешево їздити по Німеччині потягами. Для мене це просто шок. Зараз я їду з Дюссельдорфа в Дортмунд. Я дивився, звичайний потяг R E, R E коштує десь двадцять п'ять євро приблизно. А мої знайомі кажуть: слухай, я зайди на FlixBus, подивись, що там. Я кажу, я не хочу автобусом їхати. Вони кажуть, ти не розумієш, є FlixTrain. Ми заходимо, дивимося, і на FlixTrain цей самий потяг, такий самий, як R E, вісім євро коштує. Все так само. Час однаковий, кількість зупинок однакова. Ну, Айс, ясно, менше зупинок, він швидше їде, але він взагалі коштує. Але R E двадцять п'ять євро.
Сколько?
І вчора ми брали, щоб ви розуміли, це я не брав місяць назад, чотири тижні назад.
Да ты что, охуел, блядь?
Я думаю, ще дешевше було. Вчора ми взяли квитки на цей потяг. Дуже мало людей, дивіться. Дуже мало людей, можливо, про це мало хто знає, можливо, це щось нове просто. вісім євро. Про це пам'ятаєте, як було рік назад, що у нас цей був дев'ять євро ticket, і ми просто їздили де хотіли. Ну, я не їздив, я лікувався, сидів. Користуйтесь, мандруйте. Це просто супер. Дуже багато українців, до речі, в вагоні. Це пушка. Користуйтесь. На зв'язку. Така порада, коротше.